Отже, розпочинаємо 22 ряд, і у нас 22 ряд починається з 3 повітряних петель, 7 повітряних петель в рядочку, 5 стовпчиків, по 2 стовпчика в попередній стовпчик, стовпчик, по 2 стовпчика, 5 повітряних петель, 7 повітряних петель з цієї сторони, закінчення колосочка і продовжуємо колосочок. Отже, раз, два, три, раз, так, поспішаю, раз, два, три, 4, 5, 6, 7 повітряних петель рядочку. Тут ми пров'язуємо по одному стовпчику навпроти кожного стовпчику. Повітряна петля, по 2 стовпчика в кожен стовпчик попереднього ряду, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля, по 2 стовпчика по кожен стовпчик попереднього ряду. Так, трохи незручно. Повітряна петля і 5 стовпчиків. Ось так. Далі у нас 7 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Накид. Тут ми завершуємо колосочок, в'яжемо 5 повітряних стовпчиків не до кінця і разом. Повітряна петля. Ось тут ми будемо в'язати 4, 5 стовпчиків.
3, 4, накид, 5. Ось воно знаходиться. І зараз оцей елемент. Так, переведу фокус, покажу ще раз. Ось тут ми знаходимося, зараз ми оцей елемент будемо в'язати. Повітряна петля, 2 стовпчика в попередній стовпчик, повітряна петля, ще один стовпчик, повітряна петля і ще 2 стовпчика у попередній стовпчик. Ось так. Повітряна петля. Ой. Так, трохи ми тут бушуємо. Перепрошую, і продовжуємо повітряна петля. Тут ми в'яжемо 5 стовпчиків. Спочатку йде 2, потім у нас іде ще 2 стовпчика в одну повітряну петлю і ще один стовпчик. І далі ми повторюємо все дзеркально. Повітряна петля. І закриваємо колосочок. Далі, знову ж таки, 7 повітряних петель. Пров'язуємо ось цей елементик. На ось цьому великому колосочку ми в'яжемо один стовпчик з накидом і так продовжуємо в'язати 22 ряд. Повертаємось на 23.